Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні приготую смачний салат з капусти, який стане ідеальним доповненням до будь-якого столу. Для його приготування нам знадобиться триста грамів капусти, сто грамів твердого сиру, три середні помідори, зелена цибуля та зелень петрушки. Для заправки використаю майонез. Дрібненько нарізаю капусту. Нарізаю зелень. Нарізаю помідори і додаю до салату. Сир натираю на крупній терці і також додаю до салату. Додаю сіль та заправляю салат майонезом.